Так, дивіться, що в нас зараз тут. Був демонтаж. Демонтаж плінтусів. Це отаке тут страшне. Я завжди казала, в коридорі тут просто страх. Тут його треба думати, як робити. Це в нас лінолеум, Д В П, а там вон видно доска. Як його правильно, треба ще повністю стіни збити. Це поки отак. А, і вікно. Вікно підготовлене під гіпсокартон. Зроблені такі реєчки, щоб більш було надійніше. І далі будемо обдирати. Це отака красота получається.
Це, напевно, було моє саме улюблене заняття, тому що це, ну, демонтаж плитки відбувся буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вони трималися на тролячих шмарклях, <laughs> як я кажу. Тобто тільки рукою торкаєшся і все. І вони злітали. Всю плитку я ем, зібрала в купу, віднесла в сарай, вона десь годиться. Може, на якусь переробку, можна використати її як бите скло, можна використати її цілою, пофарбувати, та ну будь-що. Таке, ну вона хоч і старенька, хрупкенька, але згодиться. Е, Під час демонтажу е, відразу зі стіни йшов такий смердючий запах. Не знаю, з чим це можна описати, можливо, це якісь кізяки були, ем, а може, просто, можливо, ну, не знаю, сеча там була коров'яча. Я без поняття. Ну, слава Богу, ми його потім <laughs> здерли. На відео видно, що плитка, вона прям відпадала в мене шматками. Ну, по дві-три на підлогу. Ну, але вона була ціла, ну, буквально деякі, можливо, трішки там ламалися, але то не критично. Тут просто нам заважає сама система опалення. Ну, ми тут нічого не плануємо, нам потрібно його зрізати, але я чула, що це, напевно, потрібно в технічному плані переробляти, тому я не знаю, як його чим шпаклювати. Поки що так, а вже потім, як будемо добудовуватись, це все змінити. Поки що не в курсі. Можливо, хто знає, то підскажіть, будь ласка. Чоловік трішки допоміг мені демонтувати цей ароматний клей. Він відлітав теж дуже легко. Якби він тримався, можна було по ньому і намазати, і не морочитися, не збивати, але краще все те, що слабо тримається, все збити. Ну, це ж тут раніше ж була, да, груба, вона опалювалася. Ну, вона груба так і залишається в кімнаті меншій. Ну, але ми її використовувати не плануємо, нам потрібно те все зрізати. Тут же я приступила до демонтажу. Чоловік би поїхав вже на роботу на місяць. Спочатку пробувала трішки позбивати, потім зрозуміла, що те, що гарно тримається, краще його не, не чіпати. Менше буде мені роботи. Е, ну, а побілку і, і відкривання щілин це вже я робила е, за допомогою шпателя. У мене було два шпателя, вони від Дніпро-М. Один такий для шпаклівки, ну, десь там приблизно, по-моєму, вісім сантиметрів, шість-вісім.
А інший у мене такий п'ять в одному, там е, лезо буде е, саме металеве, воно товсте. Вони мене виручали з самого початку ремонту, тому я однозначно рекомендую мати їх на початку вашого шляху. Вони що гострі, що мають дуже гарну якість. От вони майже неубиваємі. Сама суть підготовки – це зняти, ем, голити стіну до того стану, щоб з неї нічого не сипалось, щоб вона мала гарний е, шар щеплення з ґрунтом і потім з наступним шаром старту. Е, більш детально, як я буду це все робити, я зніматиму в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментарі і обов'язково вмикайте дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків. Не завжди буду все коментувати відео, хотіла накласти музику, але я не впевнена в тому, що буде потім YouTube пропускати їх. Ну, якщо дійду до монетизації, то можливо взагалі потім не пропусти відео. Тому якщо хтось має досвід, порекомендуйте, що робити. Бо я думала взагалі через додаток InShot додати музику, але я не впевнена в тому, що це буде правильно, тому чекатиму ваших порад. І оце зараз я показую, які у нас є проблемні міста, це щілини. Щілини потрібно запінювати, лікувати. Тому, в принципі, так поступово-поступово і підготуємо кімнату до шпаклювання. Знову ж в хід пішли мої улюблені шпателя. Я не знаю, як би без них взагалі проходив би ремонт. Вони майже завжди потрібні. Вони гострі і якісні. Це я зараз збиваю фарбу, стару фарбу разом з шаром піска. В деяких місцях було дуже легко, в принципі, його відбити, а в деяких містах, ну, це було занадто важко, тому я регулювала шпатель від тоншого, гострішого до сильнішого, плотнішого. Тому насолоджуйтесь переглядом. До наступного коментаря.
Ну, це так вже виглядає більш-менш очищена кімната. А, от такі в нас проблемні зараз місця є, це куски, шматки, шматки стін повідпадали, там я планую столітом клеєвою сумішю наносити, десь підпінити, десь підмажу а, стартом. І після того, коли я вже підлікую всі шви, тоді я почну наносити вже повний шар а, старту, але обов'язково даватиму між цим всім просихати. Це, да, наша проблемна зона, проблемна, проблемна. Не знаю, як ми його вирішимо, це запитання.
Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.